Приповісті, двадцятий розділ. Вино то насмішник, напій п'янький, галасун і кожен, хто блудить у ньому, немудрий. Страх царя, як рив лева, хто до гніву доводить його, проти свого життя прогрішає. Слава людині, що гнів покидає, а кожен глупак вибухає. Лінивий не оре із осени, а захоче в жнива, і нічого нема. Рада в серці людини – глибока вода, і розумна людина її повичерпує. Багато людей себе звуть милосердними, та вірну людину хто знайде. У своїй неповинності праведний ходить, блаженні по ньому сини його. Цар сидить на суддевім престолі, всяке зло розганяє своїми очима. Хто скаже, очистив я серце своє, очистився я від свого гріха. Вага не одинакова, не одинакова міра, обоє вони то огида для Господа. Навіть юнак буде пізнаний з чинів своїх, чи чин його чистий і чи простий. Ухо, що слухає, й око, що бачить, Господь учинив їх обоє. Не кохайся в спанні, щоб не збідніти. Розплющ свої очі та хлібом наситься. Зле, зле, каже той, хто купує, а як піде собі, тоді хвалиться купном. Є золото й перл багато, та розумні уста найцінніший то посуд. Візьми його одіж, бо він поручився за чужого, і за чужинку візьми його застав. Хліб з неправди солодкий людині, та піском потім будуть наповнені уста її. Тримаються заміри радою і війну провадять мудрими радами. Виявляє обмовник таємне, а ти не втручайся до того, легко, хто розтулює уста твої. Хто кляне свого батька та матір свою, погасне світильник йому серед темряви. Спадок спочатку заскоро набутий, не буде кінець його поблагословенний. Не кажи, насолоджую я зло, май надію на Господа, і Він допоможе тобі. Вага не однакова та огида для Господа, а оманливі шальки недобрі. Від Господа кроки людини, а людина, як вона зрозуміє дорогу свою. Та не та людині казати святе нерозважно, а згодом свої обітниці досліджувати. Мудрий цар розпорошить безбожних і зверне на них своє коло для мук. Дух людини – світильник Господній, що все нутро обшукує. Милість та правда царя стережуть, і трона свого він підперує милістю. Окраса юнацтва їхня сила, а пишність старих – сивина. Синяки від побоїв – то мазь лікувальна на злого та вдари нутру живота.